2022 рік був важким для усіх українців. В країні почалась повномасштабна війна, яка змінила життя усіх, зокрема і спортсменів-ватерполістів.
Завдяки нашим захисникам і захисницям у цей важкий час ми мали можливість тренуватися у басейні і займатися улюбленим видом спорту – водним поло.
Від усіх українських ватерполістів та ватерполісток, молодих та дорослих, хочемо насамперед подякувати Збройним силам України за те, що захищають нас і дають можливість спокійно тренуватися.
Цього року, попри складні умови, ми грали у чемпіонат України серед юнаків. Наші збірні гідно представляли нашу країну за кордоном.
Ми віримо і сподіваємось на перемогу нашої країни і хочемо побажати, аби це сталося якнайшвидше.
У свою чергу ми, молоді ватерполісти, обіцяємо наполегливо тренуватись, виступати на міжнародних турнірах і гідно представляти нашу державу.
Нехай 2023 рік дарує усім багато здоров'я, сил у всіх справах і терпіння.
Бажаю всім нам перемоги і більше приводів радіти кожному дню. Вітаю ватерпольну родину з Новим роком та з Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!